дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі і ось які теми випуску. Вибух на кордоні України і Росії. Смертник підірвав на собі бомбу. Смертельна перестрілка біля Білого дому. У США вбили жінку, яка намагалася потрапити на територію президента Барака Обами. І до ста тридцяти зросла кількість жертв жахливої аварії корабля біля берегів Італії. Безвісти зникли двісті п'ятдесят пасажирів. І почнемо з резонансної події на українсько-російському кордоні. Близько першої ночі там стався вибух. Смертник підірвав себе на міжнародному пункті пропуску Бачівськ. А прикордонники під час огляду у молдавському мікроавтобусі виявили чоловіка, який ховався у салоні. У такий спосіб він безперешкодно перетнув російський пункт пропуску. Під час співбесіди затриманий громадянин Молдови підірвав себе вибухівкою. На кордоні з обох боків посилили охорону. І резонансні також події у Сполучених Штатах. Поліція влаштувала погоню зі стріляниною біля Білого дому, власне, від Білого дому до Капітолію. До резиденції президента у Вашингтоні намагалася потрапити тридцятичотирирічна Міріам Керрі, мешканка штату Коннектикут. Після того, як їй це не вдалося, жінка скерувала авто у напрямку Капітолію. Її переслідувала поліція, машину Керрі заблокували поруч із будівлею Конгресу та відкрили вогонь. У результаті стрілянини жінка загинула. А поки тривав інцидент, конгресмени та сенатори були заблоковані у будівлі Капітолію, ніхто з них не постраждав. Мерія міста Стемфорд, із якого походить Міріам Керрі, підтвердила, що у її будинку Еф Бе Ер проводить обшук. Мати загиблої заявила, у Керрі була тривала післяпологова депресія. І е, до подій в Італії. Там жалоба за жертвами кораблетрощі біля острова Лампедуза. Напередодні в результаті трагедії загинули щонайменше сто тридцять три африканських нелегали. Вони добиралися на Лампедузу на перевантаженому судні. І ще понад дві сотні людей вважають зниклими безвісти. Усього на кораблі було п'ятсот нелегальних мігрантів. За останніми даними, берегова охорона та прикордонники врятували близько півтори сотні осіб. Нагадаю, трагедія сталася через пожежу на кораблі. За однією з версій, її спровокували самі африканці, коли намагалися привернути увагу прикордонників до несправностей на судні. За іншою версією, причиною пожежі стало коротке замикання.
Україні чесні вибори. З таким гаслом активісти В О «Свобода» вимагали покарати тих, хто винен у фальсифікації виборів на двісті двадцять третьому окрузі у Києві. Тодішній кандидат, свободівець Юрій Левченко каже, а порушеній справі уже рік, а вона досі не передана до суду. З квітня нею займається уже не прокуратура, а Ем Ве Ес. Але свободівці підозрюють, процес гальмується, щоби запустити такий самий механізм на перевиборах у цьому ж окрузі п'ятнадцятого грудня і допустити на вибори тодішнього суперника Левченка Віктора Пилипишина. У Ем Ве Ес відповіли, розслідування триває і винних знайшли. Проте до завершення слідства прізвища і деталі не розголошують.
Очевидно, на мою думку, це гальмування робиться з двох причин. По-перше, щоб ем, дозволити продовжити ті ж самі фальсифікації навіть з тими самими виконавцями зараз е, знову на перевиборах п'ятнадцятого грудня. Тобто ті ж самі люди, е, якщо їх не посадити, вони знову будуть мати доступ до дільничних виборчих комісій, до окружних виборчих комісій. Нічого, по суті, не зміниться. Це по-перше. А по-друге, стратегічний є момент, е, який полягає в тому, що як тільки хоча б раз в історії України, України посадять одного фальсифікатора, тоді, очевидно, всі наступні члени Д В К і О В К будуть думати двічі-тричі перед тим, як за дві-три тисячі гривень продаватися.
Особи, які вчинили злочин. От, на жаль, прізвище я озвучувати не можу, бо немає вироку суду. Досудове слідство триває, прокуратура здійснює процесуальне керівництво. І як тільки слідство визнає докази достатніми для складання обвинувального акту або прийняття іншого рішення, передбаченого чинним законодавством, слідство буде завершено, про що, я думаю, проінформуємо громадськість.
Нагадаю, торік на парламентських виборах після підрахунку протоколів на двісті двадцять третьому окрузі Левченко переміг Пилипишина із відривом у дев'ятсот двадцять голосів, проте потім тисячу двісті бюлетенів було зіпсовано, і Це Ве Ка не визнала результатів на цьому окрузі. Скаутів приймають сьогодні у Києві. В Україні конференція скаутських організацій. Сюди приїхали більше ста скаутів із кількох європейських країн – Польщі, Словенії, Бельгії, Швейцарії, Фінляндії та Угорщини. Є також представники із-за океану, зокрема зі США та Бразилії. Хто це і як вони виглядають, уже бачила Ксенія Веркалець. Вона із нами на зв'язку. Ксенія, добрий день. Що відбувається зараз на конференції?
Привіт, Віталій. Зараз триває конференція. Ти вже сказав, як виглядають. Я побачила це всі, все це молоді люди, і хлопці, і дівчата. Вони мають спортивний зовнішній вигляд, усі у формі скаутів і з, з відповідними хустинками на шиї. У цих хустинках є кольори їхніх країн. Це організації скаути з'їхали з восьми країн світу. Є представники із Росії, Білорусі, Молдови, Грузії, Казахстану, Азербайджану. Хочу згадати про те, що скаутський скаутинг – це не політична організація, це основна мета цієї організації – це підтримка молоді у всебічному розвитку, це йдеться і про інтелектуальний, і про фізичний розвиток. Цікаво, що серед членів цієї організації є представники і церкви, і загалом цей рух налічує вже як більше ніж сто років історії. І від початку це було виховання більш для хлопців, та зараз серед скаутів багато і дівчат. Цікаво, що самі учасники цього молодіжного руху кажуть про те, що це випробування у всіх сенсах цього слова і на витривалість, бо розповідали історію, коли доводилось розводити багаття посеред лісу і під тривалим проливним дощем. Загалом це досить позитивно налаштовані молоді люди, які виступають за, за мир у всьому світі і також досить солідарні до всіх націй і до всіх країн. Є і представники церкви. Цікаво, що служителі церкви також їздять, відпочивають у таборах і також проходять випробування і спілкуються із природою. А вже подробиці інтерв'ю з цими людьми дивіться у наступних випусках новин.
А, Ксенія, а де можна зустріти цих скаутів? От які в них плани на вихідні?
Чесно кажучи, про їхні плани на вихідні не знаю. Я, мене більше цікавило інше, як же вони проходять посвяту у скаути. Так от вона сказала, що це досить тривалий процес, може навіть зайняти з півроку, і перевірку проходять безпосередньо на природі під час виїздів, і е, можуть бути навіть несподівані випробування, серед ночі можуть підняти, щось попросити зробити. Але загалом люди дуже прагнуть вступити у цю організацію і е, кажуть, що це досить позитивний напрямок, і всі прагнуть бути скаутами.
Ксенія, дякую тобі за подробиці. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за конференцією скаутів в Євразії, яка сьогодні почалася у Києві. Більше подробиць у наступних випусках новин на ТВі. Львівські депутати дозволили видобуток сланцевого газу в області. Майже десять годин тривало засідання обласної ради. У підсумку депутати погодилися на проект угоди із компанією «Шеврон». Таким чином, дозволили видобувати газ на Олеській площині протягом п'ятдесяти років. Із дев'яноста п'яти присутніх депутатів за проголосували шістдесят шість, утрималися депутати від фракції «Свобода».
А перед самим голосуванням до сесійної зали зайшли шестеро невідомих жінок. Вигуками «Ганьба», «Сланцевий газ – це другий Чорнобиль» і «Не вбивайте наших дітей» намагалися зірвати засідання. Власне, під ці вигуки депутати і узгодили проект. Промисловість без заводів. В Антрациті на Луганщині до банкрутства доводять останній міський завод. На державному підприємстві «Луганськвуглеремонт» із восьми цехів працює лише один, і той у найближчий час закриють. Ще з радянських часів завод ремонтує та виготовляє обладнання для вугільних підприємств. У ситуації розбиралася Катя Полякова. Від неї останні подробиці. Катю, добрий день. Чому закривають завод і чи є якась аргументація в цих діях?
Вітаю, колего. За словами робітників, цей завод єдиний на Україні, здатний виготовляти та ремонтувати шахтне обладнання. І працівники скаржаться, що усе працююче устаткування керівництво збирається здати на металобрухт і погасити таким чином заборгованість. Коли ж ці ж гроші можна отримати, виготовляючи власну продукцію. Начальник єдиного ще працюючого цеху Олександр Бульчак каже, керівництво повідомило, що до двадцять шостого жовтня зупиниться, хоча він має все необхідне для стабільної роботи.
Забирают эти станки, которые мы работали на этих, чтобы выпускать эту продукцию. Оказывается, все на металлолом сдавать собираются. А как же нам жить? Нам зарплату не дают.
Нам уже дали команду, что до двадцать шестого сентя-, э, октября, значит, налоговая исполнительная служба даст команду, и без того, хотим коллектив, не хочет, нас будут вырезать, сдавать все станки в металлолом, независимо от того, как это и что, со словами «мы погашаем вашу зарплату».
За останні три роки на підприємстві змінилося чотири керівники. За словами самих робітників, жоден з них не мав спеціалізованої освіти. Через це кількість замовлень різко скоротилась. За цей період почали зупиняти роботу всі цехи, а кількість робітників скоротилась з півтисячі до ста тридцяти чоловік. Втім, керівництво підприємства стверджує, що обладнання вже списали, тому за рахунок його продажу зможе виплатити заборгованість із зарплати, що на сьогодні складає двадцять п'ять мільйонів гривень. Після цього, за його словами, роботу заводу почнуть налагоджувати. Зараз робітники заводу працюють майже під відкритим небом. У цеху протікає покрівля і немає опалення. Втім, не дивлячись на такі умови праці, антрацитівці все ж хочуть працювати. Неодноразово вони вже звертались до мера, губернатора та Кабінету міністрів України, проте регіонали й досі е, нічого не змогли допомогти. За словами Олександра Бульчака, чиновники навмисно ігнорують їх вимоги. Вже сьогодні, знову ж таки, антрацитівці відправили листа до прем'єр-міністра України, президента України і, власне, міністра енергетики та вугільної промисловості е, з вимогою втрутитися у проблеми антрацитівського заводу. Віталія.
Катю, дякую за інформацію. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла, як у місті Антрацит на Луганщині до банкрутства доводять останній міський завод. І ще маю інформацію, це новина буквально останніх хвилин, яка з'явилася в мене в прямому ефірі. Президент Віктор Янукович призначив Рената Кузьміна заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Указ підписано, власне, четвертого жовтня. Більше про це розкажемо у випуску о п'ятнадцятій. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.